Вітання! Я нещодавно знімав відео з двома камерами і external рекордером для аудіо. І сьогодні хочу показати вам, як за допомогою тайм-коду в DaVinci Resolve ви можете це перетворити на мультикамерний монтаж і спокійно монтувати без геморою. Камери були засинхронізовані за допомогою тайм-коду. Зазвичай е, такі штуки мають мати звуковики. Тобто, коли вони приходять на, на зміну, в них воно є, є і вони синхронять всі камери там, за допомогою спеціальних кабелів і, і таке інше. Що таке тайм-код? В кожної камери і рекордера є час, який йде. Цей час він вбудований в відео. Ви знаєте, ви можете там включити тайм-код, виключити тайм-код. Іноді зручно для монтажу, щоб клієнти по тайм-коду давали правки. А ще тайм-код можна використовувати для синхронізації, звісно. Тобто, коли ми маємо дві камери, три камери, п'ять камер, неважливо. І якщо оцей тайм-код співпадає до мілісекунд, то ми можемо просто сказати давінчі: ей, давінчі, ось синхронізуй ці, ці камери по тайм-коду. І вони моментально синхронізуються, без там якого, якоїсь аналітики давінчі, там, чи, чи ей ай, чи ще щось. Все дуже просто, це просто циферки, і він співпідставляє циферки, і воно разом засинхроновано. Дуже просто, дуже класно. Особливо це класно, коли е, там, наприклад, якийсь там документальний проєкт, е, чи там, не знаю, не знаю, тревел-влог в, в дві-три камери, е, коли там хтось може підзнімати якусь там е, взагалі іншу історію, чи десь там е, з іншої сторони, е, коротеньке відео, е, коли, які би, ну, ви ніколи по вейвформам не змогли засинхронити, вони будуть автоматично засинхронені. Дуже класно. І ви, і ще це і ще класно, що коли ви робите синхронізацію в мультика, в мультикамерний монтаж, все відео йде по порядку. Ну, тобто, взагалі, от, от був там знімальний день, який я зараз покажу, і у вас на таймлайні дві камери, одна над одною, іноді окремо, іноді, по, іноді просто по порядку, але воно від початку до кінця, як це і має бути. Ну, дуже класно. Рекомендую, якщо знімаєте там дві камери плюс, використовувати тайм-код зручно. Давайте покажу, як синхронізувати в давінчі. Перше, закидуємо в монтажку. Ось в мене є день перший, там декілька днів знімали, неважливо. День перший, є аудіо, камера А і камера Б. Все, погнали, закидуємо в давінчі.
Все є, і трошки зробимо зручніше. Е, в мене камера А з трьома картками. Я все закину в одну папку. Ну, картки було зручно, коли копіюєш, щоб не провтикати. Е, зараз ми монтуємо, нам це не треба. Так, то картки видаляємо. Все, є камера один, є камера Б, камера два і є аудіо. Ось отут всі ці вавочки від звукача. Перше, що нам треба зробити, це сказати DaVinci, де яка камера, щоб потім було просто зручніше робити монтаж. Зараз я вам покажу. Заходите в медіа, і в нас є ось камера А, камера Б. Виділяємо контрол А всі, всі файли камеру, камери А. І тут є, бачите ж, metadata. О, ось ця metadata. Заходимо, і тут є, ви можете там різні фічі додавати, але найголовніше для нас це камера. І тут ми пишемо cam A, або навпаки A-cam, A-cam, або можете написати назву камери, я не знаю. еф екс шість, еф екс три, там, ну, що, щоб ви розуміли, яка це камера. A-cam. Окей, save, все. Тепер DaVinci знає, що всі ці файли з камери A. Те ж саме робимо для камери B. B-cam. Все, зберігаємо. Так, далі. Камера А папочка, камера Б і наш звук. Що ми робимо? Виділяємо камера, папочку камера A. За допомогою Command або Control на, на Windows. Разом виділяємо камера B і разом папочку зі звуком. І в нас виходить, що ось тут, ну, в, типу в preview window, в нас всі ці файли. Звук, е, камера А і камера Б. Так? Тому що ми хочемо, щоб звук був тільки один правильний з рекордеру. Ми його спочатку обираємо. Command A, щоб виділити всі файли. Правою кнопкою Create New Multicam Clip. Тут frame rate, звісно, тайм-код, ми використовуємо тайм-код. І коли ми ставимо Multicam Audio, є декілька варіантів, але в нашому випадку, тому що ми хочемо, щоб був тільки один, ну, тільки одне джерело звуку, і це з рекордеру, це Reference Audio Angle один.
Reference Audio е, означає, що це, ну, воно тут спочатку. Або можна зробити Source Audio Channel, але це в іншому випадку це воно, ну, буде для кожної камери буде с- свій звук. Іноді це треба, іноді не треба, в даному випадку нам не треба. Далі metadata камера, то, що ми писали Cam A, Cam B. Тут по дефолту воно ось стоїть ось так. Ми, ну, я не, не клацаю, щоб створювала папочку Original Clip, щоб все, все в одну папку переносило. На що в мене, ну, ідеальна е, організація. Е, І важливо, дуже важливо, треба класнути Detect Clip from same camera. Тобто DaVinci знає, що ми, ми вже йому сказали, що там камера А, камера Б. Він знає, де, де яка камера, і буде ставити з однієї камери на одну таймлінію. Ну, все, погнали, Create. Все в нас створився, створився, тут бачите, наша секвенція. Ну, можна було її назвати там Master Multicam, ще спочатку забув. І я зазвичай створюю ще папочку та таймлайн для всіх моїх таймліній, включно з мультикамом. І давайте дивитися, що всередині мультикаму. Е, якщо ви два рази класнете, нічого не, не, не коїться, щось таке. Тому що мультикам трошки відрізняється від таймлінії. Е, треба класнути правою кнопкою і натиснути Open in Timeline. І ми бачимо всі файли на таймлінії, Cam A, Cam B і наш звук. Е, наш звук, він, він один трек, і бачите, там шість монотреків всередині. Е, ось. Ну, я там видаляю то, що нам не треба з камери, ну, тут два рази, з цих камер тільки одна доріжка. Е, все. Далі, тут вам треба зробити організацію самому, е, бо, ну, тут бачите, які, які великі гепи між файлами. Беремо і вручну все там пододвігаємо, як вам зручно. Як вам зручно. Е, є багато інструментів. Ось тут зручніше, коли одна камера. Потім тут, ну, цей звук, там, я не знаю, може знадобиться, може ні. Е, далі, оп. Ну, і ось таким шляхом робите собі правильний мультикам, як вам, як вам треба. Все, використовуємо гарячі клавіші і Все перетягуємо. Так, далі. Створюємо таймлінію. Ось. І беремо, просто перетаскуємо мультикам. І бачите, в нас мультикам одразу підтягується з е, аудіо. І є в нас мікс left, right, boom, петлічка один, два, три. Е, все класно, класно. І наш мультикам, щоб його дивитись, тут обираємо мультикам. Якщо у вас нема тут віконця, ось тут воно роздвоєне. Тут обираємо мультикам. І ось переробимо, міняємо, як вам треба, що вам там треба. І не забуваємо, що якщо ви не хочете, щоб нарізала, нарізала також звук, ось тут клацаємо, і воно ріже е, тільки відео зараз, звук у вас залишається, який основний. Ось мультикамера, мультикамера, там я ще робив відео вже давно, здається, по мультикамерному монтажу, е, як його робити, це як синхронізувати з таймкодом, ну і трошки мультикамерним монтажом. Далі там вже по класиці. Монтуєте, всередині таймлінії робите колорокорекцію, потім е, обираєте для колор, для колориста, щоб відправити або самому зробити е, Flatten Multicam Clip, і все. Відео готово. Все, давайте. Монтуємо, лайк, підписка, там все як завжди. Давайте. Гарного дня.